Стрільці, привіт! Цей прогноз на березень 2024 року для вас. Мене звати Аліна Кормаченко, я західний астролог. Отже, що чекає вас у березні місяці? Цікавий період. Якщо ви закінчуєте якісь навчання, які ви розпочали у лютому або в січні місяці, то зараз вже ваша концентрація уваги переходить на вашу домівку. Можливо, ви думаєте над тим, як оновити ваше житло. Можливо, хтось із вас думає над переїздом, можливо, хтось планує одружитися, можливо, хтось уже усвідомлює, що потрібно буде завершити якісь питання, чи то з'являться нові питання, що стосуються ваших батьків, вашої сім'ї. Тож в цьому місяці, а саме з 10.03, з новолунням, у вас максимально відкриється питання дому, сім'ї і родини. В цей період ви, ймовірно, захочете або так доведеться зробити, можливо, переїхати, можливо, будете просто займатися якимись питаннями дому. Не відбудеться сам переїзд у цей місяць, але це велика концентрація на цьому питанні. Можливо, ви захочете переїжджати, можливо, ви захочете той самий ремонт робити, можливо, вам потрібно буде вирішити якісь питання з вашими батьками, приділити їм більше уваги. Якщо говорити в питаннях продуктивності, то коли у нас активний четвертий дім, у вашому випадку це у березні місяці, то про роботу, про постановку якихось великих цілей говорити марно, бо дійсно вся енергія буде сконцентрована у тематиці моєї родини. Якщо говорити щодо затемнення, енергію якого ми відчуватимемо з середини місяця, уже ми будемо десь трішки не в собі, то у вашому випадку затемнення 25.03 у знаку Терези відкриє питання моїх друзів, мого оточення, і в цей час можуть бути певні конфлікти з вашими друзями. На жаль, це відбудеться, можливо, не дуже приємно для вас, можливо, неочікувано, але повня, вона завжди щось забирає. Повня – це про завершення якогось етапу. Тобто, можливо, у вас є якийсь вірний друг, але щось таке трапиться, що ви вирішите, зрозумієте, що вам далі не по дорозі. І або це може ще програтися так, що, можливо, ви знайдете нове хобі для себе, і ви зрозумієте, що вам із друзями, там, з колегами вже не йти однією стежкою. Тому не дуже приємний <laughs> період, враховуючи, що це ще й буде на затемнення, можливо, якісь секрети, можливо, якісь недомовки будуть в комунікації з колегами, з друзями, але Я вам рекомендую відпускати людей. Вони іноді приходять до нас відпрацювати якусь свою роль і йти далі своєю дорогою. Отже, стрільці, я знаю, що ви у нас завжди дуже оптимістично дивитесь на життя, але я бажаю вам максимально бути відкритими до всього нового і бажаю, щоб березень прийшов для вас максимально м'яко і спокійно. Нагадаю, що з 25.03, а точніше з середини березня, не приймаємо ніяких рішень, адже ми будемо дещо неадекватно сприймати ситуацію. Намагайтесь не сваритися із друзями, <laughs> наскільки це у вас вийде. І бажаю, щоб цей період був трансформаційним, але цікавим для вас. І до зустрічі наступного місяця на моєму каналі. Не забудьте підписатися та переходьте за посиланнями під цим відео.